Топ три приманки по зимньому окуню. На третьому місці в мене цунік у розмірі два дюйма. Я його використовую в ролі пошукової приманки. Його я використовую тоді, коли хочу знайти місце стояння окуня. Але правда, в ньому є один невеличкий мінус: він практично ніколи не ловить великих екземплярів. На другому місці в мене Німбл в розмірі один і шість. Його я ставлю завжди, коли хочу зловити великого окуня або трофейного. Навіть в розмірі один і шість він ловить дуже непогані екземпляри. Ну і на першому місці в мене стоїть Танта один і шість дюйма. Можна сказати, найкраща приманка. Хоч літом, восени, зимою, коли завгодно. Ловить завжди і всюди, і від маленького спортивного окуня до трофейних екземплярів. Ось і все. Це мої три найулюбленіші приманки по зимньому окуню. А ви пишіть в коментарях, які у вас приманки працюють по зимньому окуню найкраще.